Вибух біля ТЦК на Дніпропетровщині, вибух у приміщенні ТЦК у Рівному, вбивство військовослужбовця ТЦК на автозаправці у місті Пирятин на Полтавщині. У ЗСУ відреагували на цю кричущу подію. Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ, заявив, що вбивства військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Хто і як має понести відповідальність за такі напади? Що відбувається у суспільстві? Чи можливо знизити градус агресії? Про що свідчать заклики до жорстокого покарання винуватих? Та хто і яким чином цим може скористатися? З вами «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо. Вітаю вас. Одразу кілька випадків нападів на представників ТЦК сталися в Україні цими днями, у тому числі й з трагічними наслідками. Найсвіжіше у Павлограді на Дніпропетровщині біля будівлі військкомату пролунав вибух. Там поранений чоловік, так повідомили у поліції, щоправда, поки без подробиць. Днем раніше також був вибух у Рівненському ТЦК. Там загинула людина, ще шестеро поранені. Але найбільше сколихнув українське суспільство напад і вбивство працівника ТЦК. Правоохоронці вже затримали і повідомили про підозру двох чоловіків. Це жителі міст Лубни та Полтави. Ця історія сталася у Пирятині на Полтавщині 31 січня. Як стверджує слідство, дорогою на навчання до військової частини мобілізований житель Полтави кілька разів дзвонив знайомому з Лубен та повідомляв маршрут автобуса, яким його везли. Коли автобус зупинився на автозаправці у Пирятині, до військовослужбовця Полтавського районного ТЦК підійшов невідомий чоловік у сірій балаклаві та піксельних брюках. І це вже подробиці від сухопутних військ, які, власне, першими повідомили про цю трагедію. Тож чоловік нібито погрожував працівнику ТЦК мисливською рушницею, вимагав віддати зброю, а отримавши відмову, вистрелив у військовослужбовця. Від важкого поранення той загинув на місці, а нападник забрав його автомат і разом з мобілізованим полтавцем втік з місця подій. Підозрюваних затримали вже за кілька годин. Під час обшуку правоохоронці вилучили у них два корпуси ручних гранат, мисливську рушницю, патрони, балаклаву, мобільні телефони. Автомат, ймовірно, військового ТЦК знайшли у лісопосадці, де його викинули, так йдеться у дописі Офіса генпрокурора. Одному з чоловіків інкримінують перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період, умисне вбивство та викрадення вогнепальної зброї, поєднане з насильством. Іншого ж підозрюють у пособництві, у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ в особливий період. Ось що нам сказали у поліції Полтавщини.
Зараз вирішується питання щодо обрання обом фігурантів запобіжних заходів тримання під вартою. Нагадаю, що інкримінують їм три статті, це тяжкі статті, і санкція цих статей передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.
Ну от що відомо про загиблого працівника ТЦК? Як повідомили у коментарі BBC, речник Полтавського військкомату Роман Істомін, загиблий 1985 року народження, родом з Полтавщини. Він проходив строкову службу, а в 2023 році був мобілізований. Військово-лікарська комісія визнала його обмежено придатним, тому чоловік проходив службу у ТЦК. На цю подію відреагував командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Він каже, що вбивства військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Більше від влади, командування, реакції на цю подію не було. Президент Володимир Зеленський за останні 3 дні про цю подію у своїх зверненнях не згадував. Але давайте послухаємо, що написав у своєму дописі командувач сухопутних військ Драпатий.
Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Все не стається раптово. Ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Якщо суспільство перетравить ці напади, погані симптоми стануть діагнозом. Хочу вірити, що в цій точці, де ми зараз є, це є неможливим. Бо єдине, що відділяє нас від ворога, це Сили оборони України. Збройні сили. Поки ми втрачаємо найкращих наших людей на фронті, в тилу не маємо втратити совість.
Ну от і трагічну історію у Пирятині, і, зокрема, реакцію суспільства на неї нині жваво обговорюють у соцмережах. Я думаю, в своїх стрічках ви також бачили чимало таких дописів. Політики, військові, волонтери звертають увагу на загрозливість такої ситуації, протистояння суспільства і ТЦК. У соцмережах також засуджують тих, хто коментарями чи лайками висловив підтримку загибелі працівника ТЦК. А от відома волонтерка Марія Берлінська пропонує, аби правоохоронці моніторили такі акаунти в соцмережах і навіть якщо людина перебуває за кордоном, оголошували їй підозру, розшукували через Інтерпол. Якщо ж людина в Україні, Берлінська пропонує пріоритетно залучати її до обороноздатності. Про все це будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Юрій Гончаренко, керівник дослідницько-аналітичної групи Infolight.ua. Заснована ваша організація у 2022 році, і ви декларуєте, що, цитую, займаєтесь протидією російським зловмисним наративам і співпрацюєте з сектором безпеки та оборони України. Для наших глядачів ширше надала цю інформацію. Вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися до «Свобода ранок».
Вітаю, дякую.
Я також прошу наших глядачів реагувати на нашу розмову в коментарях, писати свій рецепт, як бути Україні у такій ситуації. Пане Юрію, хочу Запитати вас для початку. От командувач сухопутних військ Михайло Драпатий написав про те, що вбивство військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. І фактично дорікнув суспільству, цитую, він написав: «Ми вже бачили випадки приниження агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це». Якою має бути ця реакція? Та чи дійсно не було такої гострої реакції із засудженням нападів на військових ТЦК?
Справа в тому, що насправді військових, ну, пана командувача сухопутних військ, в принципі, будь-якого командувача чи будь-якого солдата Збройних сил України не має турбувати, ну, якби, глибинні причини того, чому відбуваються подібні напади, які є абсолютно неприпустимими. Проблема в тому, що, скажімо так, ви процитували Марію Берлінську, відстежити, порахувати, відмоніторити людей, які отак от лайкають, ну, скажімо так, напевно, вона трошки не в курсі, це і так відбувається, робиться, і це, ну, скажімо так, сучасними засобами це 5 секунд. Тобто в цьому проблеми нема. Проблема в тому, що, наприклад, ми відстежуємо розгортання цих мереж і їх діяльність ще з травня 22-го року, і те, що подібне станеться, ну, це не було новиною, це не було сюрпризом, на жаль. І насправді це не перший випадок нападу на військовослужбовця зі зброєю. Єдине, що до цього фіксувалося тільки з холодною зброєю. Просто наведу один приклад, що людина, яку не мали мобілізувати за жодних обставин, тобто якій не загрожувала там ніяка мобілізація, на блокпосту, де були військовослужбовці, сам добровільно на них напав з холодною зброєю. Тобто таке вже було. І проблема в тому, що ті, хто мали би за цим слідкувати, дали розгорнутися, і ну, за оцінкою нашої команди, це може бути 50 тисяч, 70 тисяч активних членів оцих груп, які чинять в тому числі і от фізичний спротив мобілізації.
Ви кажете про те, що головкома там це не має хвилювати. А кого це має хвилювати? Тому що, наприклад, знову ж таки, командувач сухопутних військ, ну ми просто посилаємося на нього, тому що більше ніхто, президент нічого за ці дні також не сказав, так, і у нас єдина така заява є. І Михайло Драпатий написав: блискавична і жорстка реакція, Так, це я вам сказала, та вже та блискавично, та от про цю реакцію. Від кого має бути ця реакція? Суспільство має лайками засудити це, чи має працювати закон? Чи закон, коли є напад на військових, має жорсткіше працювати, скажімо так? Тобто, який тут має бути рецепт, якої хоче реакції, там, наприклад, пан Драпатий, військові, які так само служать ТЦК і хвилюються, можливо, вже там за там своє здоров'я. Бо далі ми ще поговоримо, давайте про реакцію суспільства, то окрема тема.
Я, можливо, ну, трошки некоректно, може, не до кінця висловився. Я мав на увазі, що от Збройні сили, вони мають воювати і забезпечувати перемогу. А хто саме функціонально буде в тилу забезпечувати, ну, безпеку тилу, ну, є в нас поліція, контррозвідка, всі відповідні органи, які, ну, якби заброньовані, які щось тут в тилу роблять. Ну, і саме от вони мають і забезпечувати те, що військовий і інформаційна політика держави в тому числі має забезпечувати те, що військовий в тилу — це має бути людина, яку поважають, яку шанують, до якої ставляться з максимальною повагою, увагою, виконують всі її законні вимоги. Держава має забезпечувати, з іншої сторони, щоб військових не змушували робити роботу, яка, ну, їм, скажімо так, не властива. Я, наприклад, не можу зрозуміти, для чого військових залучати до якихось дій в плані там затримання, перевірки документів і так далі, коли в нас є поліція. Чому, власне, от, ну, військові можуть підсилювати, але, ну, від початку цим має займатися поліція, яку нас там, за даними відкритих джерел, там 100 тисяч. От хай займається.
Угу. Ну, у себе на Фейсбуці у вас є допис, що ви прогнозували кожен етап ситуації з мобілізацією, так ви написали. Тобто ви вважаєте, що ця вся проблема, вона наростала, і, зокрема, через те, по суті, як відбувалася оця мобілізація, бусифікація на вулицях в тому числі, через це таке ставлення до військових?
Дивіться, ми допустили, це, напевно, трошки не вистачить часу вашої програми, щоб детально розказати поетапно, як це все розгорталося. На жаль, я от є тою Касандрою, яка от я попереджав, попереджав, писав про це, що це станеться, і от коли це сталося, у мене була, ну, така трошки емоційна реакція, бо ну я попереджали же. Ну і не тільки я, це... Дивіться, Росія, дуже коротко, в травні 22-го року Росія почала розказувати про те, що формувати цей наратив, що у нас тут силова мобілізація, вже, в принципі, тоді вони говорили про бусифікацію і так далі, вже тоді розгорталися ці мережі. Переважно це був TikTok.
Тобто тоді всі так дуже зневажливо дивилися на цю мережу, а це щось дитяче, несерйозне. Вони формували групи, вони формували мережі, тобто люди дивилися відео, збиралися в певні спільноти і от там йшли в певні координаційні чати, до речі, переважно в Вайбері. Тобто це щодо того, що чому я акцентую там TikTok, Viber, тому що в нас там побутує там Telegram, Telegram, Telegram. Ні, насправді от треба звертати увагу на ширше коло інформаційне. По-друге, в нас ми зараз знаходимося в ситуації, коли з одної сторони держава мусить посилювати мобілізаційний примус, тому що не вистачає людей в війську. З іншої сторони, ми допустили ситуацію, коли ті, хто має бути мобілізованим чи може бути мобілізованим, в них вже стратегія уникати цієї мобілізації. Тут ми, якби не прогнозуючи цей, зрозуміло, в конкретний цей випадок, який стався з нападом в Пирятину, ми от якраз в цей четвер виходимо з пропозицією, яку розробив один наш колега, математично змоделював щодо того, що треба змінити в мобілізації, щоб розірвати це замкнене коло негативного зворотнього зв'язку, тому що наразі, в принципі, вже відсутні механізми, відсутні стратегії, і так просто вже не зміниш цю ситуацію, яка склалася, тому що діють.
Пане Юрію, ви маєте на увазі, що відмотати вже назад не можна. Я тут лише додам, що не кожен, напевно, хто ухиляється від мобілізації, готовий аж так протистояти. Так, ТЦК, наприклад, так. І також зазначу, що на це наголошують неодноразово, що ті військовослужбовці, які працюють в ТЦК в тилу, це обмежено придатні або ті, хто отримав поранення на полі бою і тому працюють зараз в тилу. Тому це важливий момент. Я хочу, щоб ми з вами ще послухали народну депутатку, членкиню комітету з питань правоохоронної діяльності і членкиню ТСК з питань захисту прав військових, пані Яцик. Вона каже про те, що всі випадки бусифікації, неправомірних вчинків використовує Росія у своїй пропаганді. Давайте послухаємо її.
Для того, щоб змінити ситуацію, нам потрібні дві глобальні речі. По-перше, це реформа ТЦК, яка не повинна бути в підпорядкуванні командування сухопутних військ, ТЦК не повинні бути в складі Збройних сил. Це структура, яка повинна бути у складі Міноборони. А 2/3 військовослужбовців ТЦК, які є придатними до військової служби за інформацією Міноборони, повинні поповнити лави бойових бригад. Тому мобілізаційні заходи, зокрема облік військовозобов'язаних, наприклад, внесення змін до особових справ, видачі документів, довідок, можуть виконувати або обмежено придатні військовослужбовці, або цивільні особи.
І другий момент – це розблокування все ж таки рекрутингу, про який я кажу вже давно. І нарешті на третьому році війни ми запровадили і надали дозвіл бригадам самостійно рекрутувати військовозобов'язаних. Це вже добре. Але щоб гасло «Обирай місце служби» реально запрацювало, Генеральному штабу потрібно відійти від принципу такого ручного керування мобілізаційним ресурсом, щоб мобілізована особа, маючи на руках відношення в певну бригаду, могла все ж таки по факту туди потрапити, а не рахувалася мобілізованим ТЦК, і тому розподіл військовослужбовців з навчальних центрів відбувався за ручним керуванням Генерального штабу на власний розсуд, без врахування таких відношень.
От я, пане Юрію, Юрій Гончаренко на зв'язку зі «Свобода ранок». От ми поговорили про проблеми. Чи є у вас такий рецепт, якщо можна тезово, про те, як це вирішити? Ви згадали про інформаційну політику. Пані депутатка згадала про рекрутинг, як можна таким чином, щоб військовозобов'язані самостійно долучалися до війська, самі обирали, кому, до кого їм іти. Це треба якось, напевно, піарити. Які у вас є ще пропозиції, як можна це все налагодити?
Дивіться, я ще раз наголошую, ми презентуємо в цей четвер от якраз концепцію реформи. Ми міряли, можливо, ми єдині, я не знаю, може держава в якомусь закритому режимі робила опитування, ми опитували тих, кого називають ухилянтами. Да? Тобто ми робили з ними особисті інтерв'ю, з'ясовували їхні мотивації, страхи і так далі. За оцінками, як потім нам ще підтвердили ці оцінки соціологи, провевши повне анкетування там відповідно до своїх методик, приблизно 300-800 тисяч українців, чоловіків, можуть добровільно мобілізуватися у військо, і не потрібно буде до них застосовувати примус, якщо ми впровадимо цю концепцію, яку ми будемо презентувати. Тобто мобілізаційний потенціал є. Ми коли спілкувалися з тими, хто уникає мобілізації, то в принципі, на жаль, в державі відсутнє розуміння справжніх страхів і справжніх проблем, чому люди не йдуть. Ну от, до прикладу, якщо ми питали людей, а от який ти підрозділ, наприклад, пішов би, якщо би ти от добровільно мобілізовувався, то на дуже з високим там відривом лідирували спецпідрозділи Головного управління розвідки, де найбільша небезпека, але де є репутація найкращого забезпечення і ставлення до людей. Тобто от тут можна шукати відповіді. Так само ми питали, що буде Що ви очікуєте від держави? І от тут є те, якби, як ми це називаємо, самопідтверджуючий страх, тобто і саме мотивація – це корупція. Корупцію, яку в інформаційній політиці держава програла змагання Росії. Тобто для чого було щоденно, в щоденному режимі показувати ці затримання? З іншої сторони, чому з цією корупцією, яку ми всі бачили, всі чули ці розцінки, там 10-20 тисяч доларів за вирішення питання, чому це все от було в щоденному режимі? Тобто,
Тобто, пане Юрію, ви маєте на увазі корупцію, саме можливість відкупитися від служби.
Так.
Тобто у людей, яких ви опитували, є запит на справедливість. Вони готові, за вашими словами, йти воювати, але хочуть бачити від держави справедливість.
Так, це дуже, це від.
Дякую вам. На жаль, час ефіру завершується. Юрій Гончаренко, керівник дослідницько-аналітичної групи Infolight.ua, був гостем «Свобода ранок». Дякую вам. Колишній командир механізованої роти 47-ї бригади Збройних сил України Микола Мельник вважає, що цей випадок з вбивством військового з ТЦК може призвести до того, що під час спротиву мобілізації військові тепер можуть для самозахисту почати застосовувати зброю. А ще каже, що більшість українців, мовляв, це видно з коментарів у соцмережах, шоковані подією і не радіють. А от ботоферми, як каже Мельник, вже вклалися в розкручування цієї події. З одного боку, нам всім треба заспокоїтись, з іншого боку, якщо зараз держава і президент чітко не засудять, наслідки можуть бути непередбачені, каже він.
Це наслідок того, що держава свого часу не проявила жорсткість, коли тільки починались виступи антимобиків, тільки коли починали перекривати дороги, тільки коли починали штовхати військовослужбовців, які здійснювали свою діяльність по мобілізації, тобто за великим рахунком по захисту тих самих цивільних, держава не проявила жорсткості. Потім ми стали бачити, наскільки сильно розгорталася інформаційна істерія проти ТЦК, проти людей, які служать ТЦК. Ну і потім це стало наслідком того, що не було чіткого меседжу від політичних еліт, тому що ні, так робити не можна, ні, це люди, які забезпечують вашу безпеку в тому числі. Врешті-решт це призвело до того, що певна людина вирішила, ну окей, значить можна стріляти. Вся ця істерія проти ТЦК наклалася на те, що в Україні дійсно є проблеми в частині корупції при здійсненні мобілізації. І корупція має на увазі не тільки у фінансовому форматі, так, а в тому форматі, що немає рівності перед законом, що знову ж таки дуже сильно дратує українців. Але як би українців не дратувало те, що в нас не діють закони, те, що в нас є рівні, є більш рівніші, це не те, що не виправдовує, це взагалі не має жодного відношення до того, що держава має здійснювати політику з мобілізації для того, щоб захистити це саме населення. Зараз держава просто має врубити всі наявні медійні ресурси, які є, всі ресурси пропаганди для того, щоб пояснити, що у військовослужбовців не те, що не можна стріляти, тобто ви маєте демонструвати щодня повагу до них. Або якщо всі такі розумні, то, будь ласка, ідіть і самі воюйте. В армії недобори, вакансій дуже багато.
У цьому відео ми говорили про конфлікти з військовими з ТЦК, вбивство на Полтавщині та наслідки, що відбувається у суспільстві, і чи можливо знизити градус агресії, про що свідчать заклики до жорстокого покарання винуватих, і чи можна вірити коментарям у соцмережах, які зловтішаються з нападу на військових ТЦК. Пишіть ваші думки під цим відео. А команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.